Темою сьогоднішнього відео є цей штатив Leofoto тридцять два чотири сі екс. Це буде не просто розпаковка, а також і перші враження, де я детально розповім, для чого потрібні штативи такої моделі, чому я вибрав саме цей модель штатива і які є альтернативи. Мене звати Vsevolod Zhovtenko, і це мій YouTube канал про фотографію, природу і все, що мене оточує. Вітаю вас! Отже, почнемо з простого розпаковки. Штатив приїжджає в такій досить дебелій коробці. Я думаю, що це у них стандартного розміру коробки під декілька різних версій моделей штативу і комплектації. На що дійсно варто звернути увагу, так це на чохол, з яким комплектується штатив. Цей чохол е, має таку особливість, що він не тільки з досить цупкої тканини, з якої буде, очевидно, легко прибрати бруд, а й те, що він всередині має щільний шар піни, яка робить його корисним не як декоративний елемент, а як річ, яка допоможе зберегти штатив цілим при транспортуванні. Дуже зручно, якщо треба закинути десь в багажник автомобіля чи кудись їдати, не переживати, що він десь може пошкодитися. Тому цим чохлом можна дійсно користуватися, а не кудись його засунути в шафу. А також, що крім власне штатива і чохла, у нього є кишенька, ось така додаткова, в якій є аксесуари. І частину з них, в принципі, не описані в тому, що, чим комплектується цей штатив, тому важливо їх показати. З того, що буде вказано на сайтах продавців, це змінні ноги, це такі шипи металеві, які замінюють гумові п'ятки на кінцях ніг. Про це буде трошки детальніше пізніше. З того, що не сказано, що у нього, наприклад, є такий брелок, який можна зачепити як карабін до вашого рюкзаку. І в цьому брелоку є три розміри шестигранних ключів, пивна відкривашка і навіть плоска така, як викрутка, щоб підкручувати ті замки, які регулюються через те, що ми звичайно робимо монетою. Менший ключ шестигранний, він виймається, інші два товстіших, вони стаціонарно знаходяться. Також, крім цього, є пакетик з інструкціями, де є ще набір ключів, тобто два ключа шестигранних йдуть середньої товщини і ще один, по суті, це другий вже буде менший шестигранний ключ. Тобто загалом у вас чотири окремих ключа і ще два додаткових брелоку змінні. Також він комплектується таким гвинтом з кільцем і карабіном. Його можна вкрутити в нижню частину центральної частини штативу. Тут є отвір спеціальний. І на цей карабін чіпляти якусь вагу, частіше за все це просто ваш фоторюкзак. Якщо ви знімаєте в якусь вітряну погоду і треба додаткова стабілізація, додаткову вагу додати штативу, щоб він не хитався під тиском вітру. Власне, це все, чим додатково він комплектується, тому зараз перейдемо до огляду самого штативу. І після цього я розповім, для чого я взагалі купив і яка контекст мого використання, як я планую цим штативом користуватися. Будемо йти знизу до гори, от, щоб детально пройти по всім його аспектам і нічого не загубити в процесі цього огляду і перших вражень. Перше, про назву моделі тридцять два чотири сі екс. Я звернув увагу, що багато китайських виробників штативів послуговуються саме такою системою, коли вони індикують назву моделі, спираючись на діаметр трубки найбільшої штативу ноги і кількості секцій. Тобто в нашому випадку тридцять два чотири це значить, що діаметр зовнішньої секції найбільшої тридцять два міліметри і в нього чотири секції, відповідно три замка, які замикають ці секції. Перед тим, як ми поговоримо про замки, ще хотілося звернути увагу додатково на а, ці п'ятки або кінці ніг. Вони відкручуються і, відповідно, можна змінити на ті сталеві шипи, які я показував. І що важливо, що е, і сталеві е, шипи, і ці гумові п'ятки, вони мають м, кільце таке з м'якої гуми, напевно, силікону, ущільнювача, що робить е, нижню секцію, скажімо так, водостійкою. Що це означає? Що ви можете спокійно користуватися штативом, ставлячи у воду до першого замка. Вся секція є водонепроникною, тому що тут вона ущільнена, тобто до цього місця можна його занурювати під воду, не переживаючи, що вона наповниться всередину і якимсь чином повпливає на роботу штативу в майбутньому. Це дуже корисно, якщо вам треба знімати з берега водойми або в якійсь болотяній місцевості, де просто ґрунтові води високо піднімаються, поставити штатив. Або ж це може бути просто сніг, теж е, такий є варіант. Про замки поговоримо. Тут, відповідно, чотири секції, три замка. Замки твіст, тобто їх треба розкрутити і закрутити, щоб відкрити і закрити можливість рухати ці секції. Що важливо і приємно з порівняння мого досвіду користування твіст-замками на інших штативах інших виробників, тут дуже короткий крок оберту, щоб його відімкнути і замкнути.
Буквально, якщо уявити собі годинниковий циферблат, то це десь дві години, не знаю, ну приблизно одна шоста оберту. Загальна, до речі, висота штативу більше півтора метри в розкладеному стані без врахування висоти вашої голови, яка буде зверху, і врахування висоти камери, з якої будете знімати. Наступне, що варто уваги, це замки, які регулюють положення ніг в просторі відносно його центральної осі, коли поставити штатив. Безпосередньо в базовому режимі він розкривається на таку ширину, ножки в нього розкриваються, цього цілком достатньо, щоб ним користуватися в звичайних умовах. Якщо потребує, є потреба поставити ширше, в нього ще є також є два додаткових положення, тобто всього їх три фіксованих положення. Друге положення і третє положення, яке дозволяє його поставити повністю пласким на землю. Це, до речі, одна з характеристик, яка була важлива при виборі саме цієї моделі. Зверніть увагу, що на відміну від деяких інших виробників, при вийманні замка, який регулює відхилення ноги від центру, він фіксується в відкритому положенні і вам не треба при переміщенні з другого положення на третє кожен раз піднімати цей замок. Тобто ви один раз його відкрили, і він автоматично закривається, коли ви вводите його в крайнє положення. Трохи важко робити, тому що я тут тримаюсь близько до центру, у мене немає такого плеча важеля. От, тобто можу продемонструвати, він знаходиться в абсолютно плоскому стані і піднімається на рівні землі тільки на товщину, власне, самих ніг і цієї центральної частини. Також, що цікаво звернути увагу, що, як я казав, є цей отвір, щоб прикрутити е, гвинт, за який тримається карабін, от, або якусь іншу штуку, яку вам туди цікаво прикрутити. І у нього є шайби, які зроблені з латуні чи бронзи, мені важко сказати, якогось жовтого металу, тобто вони різної твердості, і таким чином вони запобігають зношенню матеріалу, з якого зроблені самі алюмінієві елементи з цього штативу. До речі, ще про карбон і його користь, легкість. Менші штативи я не бачу сенсу, наприклад, переплачувати за карбонові моделі, тому що економія на вазі ніг буде не настільки значна, бо там питома вага алюмінію частин досить висока. Якщо вже мова йде про такий великого розміру штатив, то співвідношення ваги ніг до центральної частини стає кращим на користь того, щоб використовувати карбон, тому що тут уже економія ваги від його використання є суттєвою. Отже, проговорили про п'ятки, про замки на ногах. Ще один момент в центральній колоні – це тут теж є отвір під гвинт, який можна вкрутити тримач якогось аксесуару. Може бути для когось це відеомонітор, чи мікрофон віднесений в сторону, чи ще щось, що може бути корисним збоку. Або, наприклад, тримач для вашого смартфону, щоб правильно вести запис з нього, або щось піддивлятися в телефоні.
Отже, переходимо до якби, головної частини цього штативу, найважливішої, чому я брав саме цю модель. Це його центральна частина, в якій знаходиться така півкуля. В нього є збоку ключ, який відмикає, де можливість її регулювати. Ось так, дуже плавно, немає ніякого супротиву на старті, от, якихось ривків. І в цій кулі, звісно, центральний гвинт під голову три восьмих дюйма. Є бульбашковий рівень. Власне, для чого вони зроблені, щоб виставляти в рівень з горизонтом, про це трошки пізніше. І також є три занурених гвинта, які можна вкрутити після того, як ви зафіксували зверху голову, щоб вона не відкручувалась, власне, від цієї платформи. Отже, перед тим, як поговоримо, чому я обрав саме цю модель, скажу, які є альтернативи, взагалі чому, чому призначення такого роду штативів. Ці штативи дають можливість виставляти тонко платформу, на якій розміщена ваша голова, ну і, по суті, вашу штативну голову, в рівень з горизонтом. Зазвичай, перший випадок і дуже поширений, і мій випадок, це використання відеоголови. Відеоголова має можливість нахилу і повороту камери, яка на ній закріплена, строго в перпендикулярних осях. І для того, щоб при русі вздовж горизонту, якщо ви записуєте відео, горизонт у вас рухався горизонтально, а не їхав знизу вгору, вам, відповідно, треба виставити платформу, на якій буде закріплена ця голова паралельно горизонту. Та ж сама ситуація, в принципі, і є для голів, які як гойдалка або гімбл називається, де камера вільно вивішена в просторі, і ви просто регулюєте її положення так, щоб вона повністю була зрівноважена і можете вільно рухатися. Це зазвичай використовується більше фотографії на важких великих телеоб'єктивах. І третій сценарій, якщо ви знімаєте панорами, то також дуже важливо хоча б мати виставлену камеру в рівень з горизонтом, щоб при створенні декількох кадрів, які рухаються вздовж горизонту, вони у вас потім склеювалися рівно один до одного, а не як ялинка з нахилених по діагоналі кадрів. Три таких сценарії є штатив, які дозволяють це зробити. Звісно, ви можете і звичайним штативом виставляти його рівень з горизонтом, але вам тоді доведеться, виставивши його початково, потім дуже акуратно відкривати замки, підсовувати кожну якусь ногу і потроху, і дивитися, чи ви вийшли в рівень. Це займає багато часу, і зазвичай у нас при зйомці природи немає стільки часу над цим займатися, тому що кадри може кудись подітися. І для цього використовуються штативи, які мають можливість виставити цю голову в рівень з горизонтом. Таким чином, ви виставили на око штатив, як вам треба. Якщо рівна поверхня, то всі ноги однаково відкрили, якщо поверхня якось нахилена, то якусь одну чи дві ноги виставили трошки довше чи коротше, щоб плюс-мінус попадати в горизонт. І потім вже відмиканням замка і цим бульбашком рівним довиставляли дуже швидко і, головне, точно платформу в рівень з горизонтом. Які альтернативи цьому штативу, цій моделі? Одна альтернатива – це від цього ж виробника Leofoto просто насадка на штатив у вигляді цієї голови напівкульової, ну не голови, верніше, а це буде як платформа напівкуля під вашу голову між штативом. Чому я таку альтернативу не обрав? У мене, по суті, не було таких дебелих ніг, на яку я міг би її монтувати. Друга альтернатива – це класичні штативи з напівкульовими цими основами і мисками. Тут я покажу декілька варіантів, як вони виглядають в зібраному і розібраному вигляді. Я навіть дивився на, спершу на такі штативи, але в одній з передач, де розповідала про проект фонду «Повернись живим» «Гнів пречистий», вони розповідали про свої снайперські комплекси і там показали, що вони обрали виробника Leofoto для того, щоб дати підтримку для гвинтівок. І я не знав про цього виробника детально, звернув на нього увагу, подивився, що в нього є, і знайшов саме цю модель, хоча це не те, що вони використовують, але якщо вони довіряють виробнику цих штативів для використання в складних умовах, то для фотографій природи він точно має бути достатньо надійним. Класична версія, коли є напівкульова основа під голову, вона потребує миски, в якій ця напівкуля буде обертатися, і це потребує також, відповідно, широкої центральної частини, тож продемонструю штатива. Що це означає? Що у нього більше алюмінію використовується для того, щоб зробити всю цю частину, в якій буде знаходитися ця миска, в яку буде занурена ця напівкуля. Тобто це додає вагу. Друге, воно робить сам штатив, по суті, товщим, тому що замки для них будуть ще рознесені ширше. Тобто він не може бути настільки компактно складеним, як цей, тому що в нього має бути товщина замка, в якій буде занурена миска, в яку буде занурена напівкуля в рівень з штативом. І третій момент, що в таких штативах замок, який регулює положення цієї миски, якою ви виставляєте рівень горизонту, він завжди знаходиться знизу. От. Тому е, такі штативи неможливо виставити плоско до землі, а це дуже важливо для фотографії природи, тому що бувають сюжети, які необхідно знімати якомога е, ближче до землі. Е, тягати з собою окремі штативи для таких, для всяких ситуацій для мене не варіант. Отже, я вибрав цю модель як безальтернативну для потреб, які в мене є, а це мати можливість використовувати відеоголову, і це потреба виставляти відповідно штатив вздовж горизонту. Це потреба знімати близько до рівня води, особливо якщо це якісь водоплавні птахи, там геть критично це робити, щоб були гарні кадри. Також це легкий штатив. Ця конструкція багато економить по вазі, тому що тут набагато менше алюмінія потрібно для того, щоб її мати, і карбонові ноги дозволяють його зробити досить легким. Таким чином, не маючи особливих компромісів для того, сценарію зйомки, який в мене є, а я фотографую переважно птахів на телеоб'єктив. Я маю всі переваги і користі, які я можу отримати від штатива, який дозволяє вирівнятися рівень з горизонтом досить чітко, і не маю недоліків від класичних підходів з мискою, які додають розміру, ваги і не дають можливості опустити штатив рівно до землі. Тому це ідеальний варіант для того, що мені треба. Можливо, якщо ви розглядаєте цей штатив, то ця інформація буде для вас теж корисною. Я вже один раз вийшов з ним на природу для зйомки. Мені дуже сподобалось, що за рахунок товщини цих ніг його дуже зручно носити на плечі, тому що вони досить широкі, і коли ти його несеш, вони не вгризаються навіть з вагою фотоапарата, який тут закріплений в плече, і він досить комфортний в переносці. Тому ти його несеш, якщо треба щось зняти швидко, просто ноги розставив, виставив на землю, відрегулював одним замком горизонт і вперед. Тобто нічого складного, він ніяк не обтяжує. Якщо у вас ще якісь виникли питання, будь ласка, залишайте їх під цим відео. Якщо щось вже зараз можу відповісти, я відповім. Якщо ні, я буду їх брати і аналізувати в процесі використання і планую зробити поглиблений огляд на цей штатив вже згодом, через декілька місяців, коли в мене буде достатньо багато досвіду, щоб спиратися на нього і розказати, які в мене враження від його користування. Тому що зараз це більше як очікування, і подивимося, як воно справдиться чи не справдиться в природі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було корисним. Залишайте свої відгуки і коментарі внизу. Якщо вам подобається подібний контент про фотографію, про обладнання, яким я користуюсь, і про природу, яку я знімаю, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний YouTube і бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Бувайте!